Футбольний прогноз. Понеділок, дев'яте червня. Понеділок день важкий, але не для нас з вами. На YouTube каналі MASTER CLASS. Хто ще не підписаний на наш канал, признавайтесь чесно, підписуємось, друзі. Ось прямо тут і зараз. Лайки, вподобайки, змістовні коментарі. Це найважливіша підтримка від вас. Дякую наперед. Я, як ви вже здогадались, і із назви цього відеоролика, і е, так як я сказав, понеділок, дев'яте червня, присвячую цей відео шість матчів, шість прогнозів, понеділок, дев'яте нуль шостого двадцять п'ятого. Вмощуйтесь зручненько, буду дуже коротко, лаконічно висловлювати свої думки і називати свої варіанти прогнозів. Група Дж. Група Дж. Казахстан, Північна Македонія. Самий ранішній матч о сімнадцятій нуль нуль за київським часом і о дев'ятнадцятій нуль нуль за часом Астани. Тому що саме на стадіоні Астана Арена відбудеться цей матч для Казахстану вже третій. Казахстан має всього поки що три бали. Одна перемога, одна поразка. В цій же ж групі Дж грають Бельгія, Уельс. Я вважаю, що це найголовніші фаворити даної групи. Роздивимося два матчі і потім перейдемо до чергової наступної групи. Отже, тут у нас що ми маємо? Північна Македонія поки що друга, але ж Бельгія е- і Уельс зіграли тільки по два матчі. Уельс на першому місці, Північна Македонія на другому, а Бельгія на четвертому, слідом за Казахстаном. У Бельгії є тільки один, одне очко, у Казахстана три, Македонія п'ять, Уельс сім. Отже, Казахстан, Північна Македонія. Мій прогноз. Індивідуальний тотал Казахстана більше одного рівно. Коефіцієнт два тридцять шість.
Ви не переплутайте. Є індивідуальний тотал більше нуль п'ять, це все одно, що Казахстан заб'є. А є такий параметр: індивідуальний тотал Казахстана більше одного рівно два тридцять шість. Що стосується матчу Бельгія-Уельс, тут я вважаю, що не дивлячись на те, що Бельгія признана букмекерами фавориткою в цьому матчі, так, по складу Бельгія виглядає візуально так дуже загрожуючи, навіть потужний склад. Але ми знаємо, на що здатний Уельс. Уельс пропагандує британський стиль, який мені особисто до вподоби. Я беру, друзі, Уельс заб'є. А отут якраз таки індивідуальний тотал Уельса більше нуль п'ять. Тут Уельс заб'є. Це те саме. Коефіцієнт один сімдесят вісім. Уельс обов'язково заб'є. Чим відрізняється індивідуальний тотал більше нуль п'ять, чим індивідуальний тотал більше один рівно? При один рівно, якщо один м'яч заб'є вибрана вами команда, тоді буде повернення ставки, а якщо більше одного м'яча, тоді ви виграєте. Ну, це перестраховка. Я так сам себе страхую на той випадок, якщо дійсно заб'є один, то я не програю. Я верну гроші. От такі от пояснення по ходу вже я роблю. Далі у нас група I, тобто група І, щоб вам було зручно зрозуміти мене. Група І з крапочкою зверху. Естонія, Норвегія, Італія, Молдова. Тут у нас лідери, звісно, справа норвежці. Норвежці неймовірно подолали італійців. Мій прогноз зайшов на ура. Норвежці і естонців переграють. Але там дуже малі коефіцієнти, навіть на те, що по форі мінус один і п'ять, невисокий коефіцієнт в два м'ячі. Я вирішив взяти індивідуальний мій улюблений параметр, індивідуальні тотали. Так ось, я тут підібрав індивідуальний тотал Норвегії Більше два і п'ять. Тобто треба, щоб Норвегія забили. Ну, Італії забили ж? Забили. Не розсипалися? Не розсипалися. І Естонії також заб'ють. три і більше. Тому індивідуальний тотал Норвегії більше два і п'ять, коефіцієнт один шістдесят два. Італія-Молдова. Тут я беру, друзі, дуже впевнену, неймовірно результативну перемогу Італії. Тому що Італія дуже злюча після виїзного матчу Норвегії. І буде грати, забивати скільки хватить їм часу, сил і енергії. Тому я думаю, тут як мінімум три один, чотири один, чотири нуль, п'ять нуль, п'ять один і так далі. Італія буде забивати більше трьох м'ячів. Ну, я все ж таки надіюсь, коли Італія заб'є і чотири, і п'ять м'ячів, то дозволить і Молдові також забити. Я беру Італія перемога і тотал більше трьох з половиною. Коефіцієнт один і вісім. Ну і ще в одній групі. Група L. Це, якщо я не помиляюсь, остання дванадцята група. Тут грають Фарери, Гібралтар і Хорватія, Чехія. Чехія круто ідуть. Чехія лідирує у нас тут. Лидує. Так, да. Чорногорія не грає в цьому турі. Чорногорія друга, Хорватія поки що третя, Фарери четвертий, Гібралтар п'ятий. Але ще дуже рано судити, друзі, тому що Хорватія зіграла всього один матч. Тут лідери Чехія. Ну, що давайте по черзі. Фарери, Гібралтар. Я беру індивідуальний тотал Фарер більше двох рівно. Коефіцієнт один шістдесят дев'ять. І Хорватія, Чехія. Мені подобається, як нині грає футбольна збірна Чехії. Е- індивідуальний тотал Чехії більше одного рівно. Коефіцієнт два двадцять два. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на наш канал. Ваші лайки, вподобайки, змістовні коментарі. Це дуже важливо. Це крутий стимул і потужна мотивація для подальшої боротьби роботи. Слава Україні, слава З С У, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава. Скріншоти по моїм прогнозам знаходяться в телеграм-каналі, друзі, і я їх там розташовую набагато раніше, ніж готовлю і публікую відео тут на Ютубі.
Тому, хто підписаний на наш телеграм-канал, той знає про мої прогнози набагато раніше, ніж підписники тут на YouTube. Але дещо я тут такого розповідаю, чого нема в телеграм-каналі. А в телеграм-каналі багато чого е, публікую, репощу, такого, чого ви не почуєте від мене тут на YouTube. І тому я вам скажу, друзі, хто підписаний і на YouTube канал, і на мій телеграм-канал, той найкрутіший в світі і найщасливіша людина. Так, це не жарти. Посилання на наш телеграм-канал у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там само, де й посилання на всі мої соціальні мережі, в тому числі і на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції багато років безкоштовно в відмінній якості. Ласкаво просимо в перший закріплений коментар. Користуйтесь, друзі, ця корисна інформація зібрана спеціально для вас. Отже, друзі, вдячний вам за ваші лайки, коментарі і за підписку на наш канал, за вашу активність, підтримку, за увагу і за повагу до нашого каналу і до мене особисто. Від щирої душі завжди дякую, що ви у мене є. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра, перемоги над рашизмом. Бажаю всім нам, всьому людству. І позбавитись від цієї кремлівської, руснявої чуми двадцять першого століття. Кохання, побільше кохання. Відносьтесь до всього з жартами, з коханням, з посмішкою. І так буде легше переносити оці важкі сьогодення. Дякую ще раз, друзі, за те, що ви зі мною на YouTube каналі MASTER CLASS. До зустрічі, всім па-па!